Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. К нам на майданчик приїхало вісім нових тракторців з ґрунтофрезами. Більш детальніше буде далі. Дивіться та обирайте собі помічника. Ми починаємо з ґрунтофрез. Будемо зараз їх вивантажувати. Зараз хлопці спочатку вигрузять ґрунтофрези, потім вже ми дійдемо до тракторців. Ну що, ось ми вигрузили ґрунтофрези до наших тракторців. Зараз будемо вивантажувати тракторці. Всі ґрунтофрези оригінальні, різних розмірів. Також нові колеса будуть, фільтра, масла, <clears throat> опорні колеса. Все буде встановлено на дані тракторці. Ну що, друзі, ось і наш перший тракторець. Це у нас Ісекі двісті п'ятнадцять. Дана модель оснащена гідропідсилювачем керма, трьохциліндровий, має реверс. Задні колеса у нас фірми Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять два в чудовому стані. Передні колеса у нас теж фірми Bridgestone, розмір шість на чотирнадцять. Має трьохточкову навісочку з трикутником швидкозйому, реверс, діапазони повишених понижених передач, повний привід, задній привід, візуальний стан чудовий. Дана модель з ґрунто, в комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати шість тисяч умовних одиниць. Наступний, друзі, тракторець у нас Kubota джі ті три. Дана модель оснащена чотирьохциліндровим дизельним двигуном потужністю двадцять одну кінську силу. Передня резина фірми у нас Bridgestone в чудовому стані, розмір шість на чотирнадцять, задня теж Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять два. Візуальний стан дуже-дуже чудовий. Має механічну коробку передач, ручний газ, вал відбору потужності на три швидкості, в чудовому стані кермо, сидіння, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, блок керування навісним обладнанням. До речі, дану мо-, модель лю-, людина вже замовила собі, вона внесла предоплату і власник має його сьогодні-завтра вже забрати. Наступний тракторець у нас Kubota джі ел двісті шістдесят. Дана модель оснащена гідропідсилювачем керма, реверс, функція оберту на місці.
Є каркас безпеки, козирьочок. Передня резина у нас фірми Bridgestone, розмір її сім на шістнадцять. Задня резина теж у нас фірми Bridgestone, розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Дуже популярна модель, має напівгідравлічну коробку передач, функцію оберту на місці, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад. В чудовому стані тракторець. Коштувати такий тракторець в комплекті з ґрунтоф-, з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Наступний у нас Кубота бе сорок. Маленький чудовий тракторець, потужний, трьохциліндровий, чотирнадцять кінських сил. Задня резина у нас фірми Bridgestone, розмір вісім на шістнадцять. Передня резина у нас фірми бе ка те, розмір п'ять на дванадцять. В чудовому стані тракторець, трьохциліндровий. Має механічну коробку передач, три швидкості вперед, одна назад. В чудовому стані кермо, оригінальне сидіння. Вал відбору потужності у нас три швидкості. Двоточкова навісочка, боковий гідроциліндр, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Наступний тракторець у нас не менш популярна модель серед шанувальників Кубота, Кубота джі ел двісті сорок. Дана модель оснащена вже гідропідсилювачем керма, є реверс, механічна коробка передач на чотири швидкості, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Передня резина у нас щ-, має розмір шість на чотирнадцять фірми бе ка те. Задня резина у нас фірми Bridgestone, розмір її дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Має каркас безпеки, козирьочок, візуальний чудовий стан. Дана модель в комплекті, а, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Дана модель буде коштувати в комплекті з ґрунтофрезою ві-, вісім тисяч умовних одиниць. Ну що, йдемо далі. Далі в нас Янмар еф сто шістдесят п'ять. Передня резина у нас фірми Falken. Розмір її у нас п'ять на дванадцять. Задня резина теж фірми Falken. Розмір вісім і три на двадцять. Трьохциліндровий дизельний двигун потужністю шістнадцять кінських сил. Має механічну коробку передач. Теж стан чудовий.
Дана модель в комплекті йде з ґрунтофрезою, двоточкова навісочка. Коштувати цей Янмар еф сто шістдесят п'ять буде чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхав ось такий маленький красень, потужний тракторець Янмар ка е три, трьохциліндровий, потужністю тринадцять кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone, розмір п'ять на дванадцять. Задня резина теж Bridgestone, розмір її у нас <clears throat> вісім на шістнадцять. Механічна коробка передач, вал відбору потужності, діапазони повишених понижених передач. Візуально стан чудовий, двохточкова навісочка. Коштувати буде така модель в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Ну і наостанок маємо ось таку куботу ка ель триста тридцять, гідропідсилювач керма, реверс, трьохциліндровий, потужність тридцять три кінські сили. Передня резина у нас фірми Bridgestone з розміром вісім на шістнадцять. Задня резина у нас теж Bridgestone з розміром тринадцять і шість на двадцять чотири. Тракторець з кабіною, гідропідсилювач керма, реверс, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Має піч, кондиціонер, напівгідравлічна коробка передач. Тракторець в чудовому стані. Коштувати дана модель буде чотирнадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць, в комплекті з ґрунтофрезою, трьохточкова навісочка з боковим гідроциліндром. Якщо, друзі, вас зацікавила якась з даних моделей, не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та уточнюйте у менеджера наявність даних японських міні-тракторців. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських тракторів, та приїжджайте на наші майданчики у місто Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!